Ну що, друзі, сьогодні обріжемо мультиштамбік в райському садочку. Дивіться, це експеримент. Гортензія Фрейс Мельба. Підняла її на ніжки. Бачите, отаких у мене три ніжки, і там ще експериментально сплела в жгутик. Звісно, що та ніжка, яка в жгутику, вона дає найбільше стрілочок квітконосів. Вони трошки тонші, густіша крона. Але цікаво, такий варіант теж має бути. Можна сплітати, буде дуже цікавий стволік. Ці гілочки, ніжки, штамбики, які по одній, вони товстіші, хоча одного року. От, і видають такі дуже-дуже товсті, міцні. Воно і сорт такий, який видає дуже товсті і міцні пагони. А тут саме мені так і треба було вище підняти кущ. Генетично Фрейс Мельба і так висока. Вона точно 2 метри цвіла, ось з такими ніжками. От. І ще вам скажу одну таку залежність. Чим вище ти стрижеш, тим раніше зацвітає гортензія волотиста. Тому і штамбики зацвітають раніше. Але коли ви вже підняли на якусь висоту, ви можете зістригати взагалі на одну бруночку. Якщо вам ось ця висота там близько 2 метрів влаштовує, то на цей рік можна лишати тільки одну бруночку. Ось бачите, тут пазушні, тут перша. Якщо треба ще підняти кущ, можна навіть третю лишити. Але мені тепер, в принципі, я думаю, що не треба піднімати. Давайте подивимось на дві бруньки, а потім вирішимо, чи скорочувати, чи ні. І окремо, так, ну дивіться, да, ми проговорили з вами, на дві бруночки, подивимось, що з цього вийде. Так, поки що на дві, а потім коригуючи, мабуть, все ж таки приберу на одну. Однією рукою незручно. Давайте потім покажу вам результат. Так, друзі, що у нас вийшло? В основному гілочки лишились по дві бруньки. Задню буду піднімати, проріжджати, бо вона трошки нижча. А ось ця гілка, ну тут, в принципі, все мене влаштовує. Приблизно одна висота, може оцю бруночку приберемо.
Щоб загалом округлити крону. Ось ця тоньша гілка теж можна так вкоротити. Ось ці найтовщі дуже гарні. А ось цю, дивіться, вона так трошки в сторону і вона тонша. Я її, мабуть, приберу і лишимо такий шикарний каркас із най-най-найтовстіших гілок. Тут те саме, тоненькі всередину крони прибираю. Тут теж будуть перехрещуватись, теж можна прибрати оцей найтонший на кільце. Так. От тут це ось ще гілочка трошки вища. Треба трошечки подумати, як вони будуть розвиватися. Буде ж вище ще. Ні, мабуть, поки що лишаємо так. Лишаємо так. По три бруньки я бачу вже на таких товстих дає, міжвузля дає три бруньки, тому, можливо, буде по три квітконоси. Ось як тут, бачите, після зрізу три квітконоси. Ось це у нас мультиштамбік. Цікавий варіант, ви її вже бачили.
Тому, як завжди, друзі, я вам раджу, не бійтеся експериментувати. Наші сади мають прикрашати Україну.